Був шок, як я не розумієте, я в такій ситуації ніколи не був.
Саме це фото зробило 62-річного Олега Гонтаренка відомим на весь світ. Як його рятують з квартири, в яку влучили уламки російської ракети, бачили мільйони. Але мало хто знає, як жив чоловік зі зростом всього 1,05 м до цієї трагедії. Виявляється, у Олега був брат-баскетболіст, а мама все життя шукала ліки від хвороби сина. А ще у квартири Олега у момент ракетного удару сталося диво. Сьогодні ми розкажемо реальну історію киянина, який через так звану Росію втратив все своє майно.
Діагноз у мене довольно сложний. Він, ну, називається так, якщо коротко, остеогенез. Остеогенез – це при народженні недостаток протеїну в організмі, що спричинило великої кількості переломів, а це, в свою чергу, спричинило затриманню росту. Оце продовжилось десь до 13-14 років. На той час, да і зараз, вони не знають, чому це відбувається, і не знають, як з цим боротися. Це відбувається на генетичному рівні, і на цьому рівні поки що медицина не може нічого зробити. Моя мама їздила в Середню Азію, там в Узбекистані добувають мумійо, така смола, яка в горах, вона, ну, нарости такі на скелях. Оце мумійо приймав, щоб там заживали ці, вот, і воно якось, ну, то, що воно допомагає, це не факт. Просто так от. А потім просто на определенному періоді житті прекратилися ці переломи, і все стало так от. Мабуть, якесь произошло зміна в організмі, теж на генетичному рівні, і так воно, чому так, мені ніхто нічого не об'яснив.
Нічого не пояснили і мамі Олега. Чому саме у неї народився кришталевий хлопчик зі зламаними генами? Адже і вона, і батько були звичайного зросту. Коли з'явився Олег, мама працювала продавчиною у центральному гастрономі на Хрещатику. Все своє життя вона намагалася знайти ліки, які б врятували сина, і, відповідно, Готувала його до самостійного життя у великому місті.
Там був раніше на Хрещатику гастроном центральний, там вона працювала, да. Це було давно. Потім працювала на заводі «Ленінська кузня», ну, таке от. Тому що в зв'язку з тим, що я хворів, треба було мною займатися, так вона основну роботу залишила, працювала на Ленінській кузні. Ну, теж така судьба. Мама все життя, всі сили віддала, щоб трохи мене і зі здоров'ям, і щоб так ось якось адаптувати мене до, як то кажуть, до соціуму. Брат займався баскетболом, у нього був зріст 2,05, таке буває. І там виступав за команду там, СКА Київ, а потім виступав, навчався в університеті авіації, там теж виступав. Мама весь час питалася знайти, ну, хто би зміг допомогти справитися з цією хворобою. Возила мене в санаторії до различних лікарів, ось навіть в Азію, вот это вот, в Узбекистан. Казала, що треба готуватися до самостійного життя.
Мама ніби відчувала, її особливому сину доведеться пережити велике випробування. Наприкінці 21-го року вона помирає на його руках, а до цього у засвіти йде старший брат, баскетболіст. Олег залишається у київській квартирі сам. Рятують від смутку лише сусіди. І тут знову удар, повномасштабне вторгнення росіян. І тепер він знову сам на весь будинок, де сотні квартир.
Воно не придавало мені оптимізму. Більшість людей в домі роз'їхалися. Перші місяці взагалі виходиш, вікна не горять, це темне. Ну, залишився один. От тільки війна почалася 24-го, вже ввечері дзвонили, що, мов, можете збиратися, відвеземо вас в Західну Україну, там десь. Але я так. Ну і сусіди теж мені пропонували відвезти в село. Ну, я так подумав, що мені буде ще сложніше там. Тут це таки своя квартира, тут все знаєш, тому вирішив нікуди не їхати. Да, пропонували вивозити, ну, в перші дні там були організовані ці евакуаційні потяги, що це таке.
Залишився.
Згодом сусіди повернулися у будинок, і ніби з'явилося життя під час війни. І от 2 січня 2024-го. Олег чомусь прокинувся на годину раніше, ніж зазвичай, подивився у вікно, де біля будинку, як завжди, стояла його автівка, спланував, куди сьогодні поїде, приготував сніданок і пішов у кімнату, де по телевізору дивився спортивні змагання. Саме тому в момент ракетного удару о 7:40 він не був на кухні.
Зазвичай я в цей час тільки готую, а цього разу вже поснідав і збирався нести на кухню мити посуду, чайник, тарілку, все інше. Якби момент був би на кухні, то там, виходить, ракета влучила біля парадного, там велика воронка була, і взривною хвилею вибило там пів стіни, балкон у мене на моїй стороні, і куски бетонної стіни залетіли в кімнату. Так що, ну, там двор і трохи далі від парадного такий невеличкий сквер. І там опорна стіна така з бетона, щоб земля не це от. От куски цієї опорної стіни влетіли перший поверх, другий. Тому якщо б я був би на кухні, то ну, в лучшому випадку був би травмований сильно, а в худшому загинув би, мабуть, тому що десь мене б, не знаю, мені казали, що мій холодильник стояв на кухні, його розплющило. Така сила хвилі. І вхідна двері в квартиру, вона була броньована, вона вилетіла наружу. Тому те, що от був зі сторони вулиці, мабуть, і спасло. Так от.
А тепер взагалі дивовижна деталь, яку не може пояснити сам Олег. Адже у момент удару він опинився накритий одразу двома килимами. Один зі стіни, а інший з підлоги. І це був ніби кокон, який захистив чоловіка від уламків та осколків. Рідні Олега вважають, що саме так мама з небес вберегла свого сина.
Мене накрило, от така от дорожка, як у вас тут стоїть, була на полу у мене в кімнаті. І вона була ще придавлена письмовим столом. Там у мене ноутбук, там все таке. І вона від хвилі ударної піднялася наверх і мене накрила.
Як це сталося, я до сих пор не розумію. Мене от там, де я стояв, віднесло на мій диван. А там у мене повезло, що там ще ковер, ну так, як в старі времена, висів на стіні. І я об ковер, воно так, ну, нічого не забився, просто відлетів туди, от, і зверху цей ковер на мене. А потім вже там все інше скло, там окна ж повибивало, так воно вже все мені посипало. І шкаф упав буквально сантиметрів 5-7 від плеча, отак от. І накрило я отак от, не знаю, ну, мабуть, так був шок, як я не, розумієте, я в такій ситуації ніколи не був. Мені вже казали, що може це моя мама, яка в 21-му році померла, може це вона мене, ну, люди, от у мене є родичі такого похилого віку, вони так от висказували таку, що може це хтось мене оберег, ну, зміг оберегти від цього. І пожежники, мабуть, вони теж діють по якійсь інструкції, повинні були спочатку загасити вогонь, бо там люди могли загинути. І вони тушили, тому мені прийшлось сидіти, закривши обличчя там ковдрою чи пледом, десь хвилин 40, поки вони все загасили. Тому що дуже сильне задимлення було в квартирі. Він мене схопив, я питався, ну, говорю, треба милиці забрати, бо я не можу ходити без милиць. І він сказав, ні, треба вибиратися швидше. Тільки схопив мій телефон, собі сунув в карман і мене і потащив. А там виникла така перешкода, що балкон відірвало і арматура, можна було ну, покалічитись. Тому вони так вистроїлися в цепочку, і мене передавали там, ну, з рук в руки тоді. От там, я навіть не пам'ятаю, двоє чи троє було, поки я от не оказався у цього Максима, який відніс до швидкої.
Те, що відбулося після ракетного удару, Олег ніяк не чекав. Його фото побачили мільйони. І мільйони людей захотіли йому допомогти. Дівчата-волонтерки оголосили збір на нову квартиру для чоловіка, а незнайомі люди подзвонили і запропонували купити нове авто.
Я навіть коли мене ніс, ну, я був в такому стані, я навіть не бачив, що сталося з моєю машиною, навіть не бачив, в якому стані під'їзд. А потім вже Сусіди сказали, що от хвилі взривної обвалився козирьок на парадному, цей бетонний, і він придавив цю машину. Потім я бачив фотографії там, де от це от те, що від неї залишилось. Ну, машина ця була у мене з 13-го року. Це був Toyota Yaris. Ну, гарна машина, там коробка автомат. Ну, машина це, по суті діла, в моєму стані це ноги. От так от сталося, що позвонили мені люди, сказали, що от вони хочуть допомогти з машиною, зі мною зв'язалися, розпитали, яку треба. Ну, це було ще місяць тому. Ну, і вони таку мають можливість знайти десь машину і привезти її в Київ. Люди мені допомогли. Це мої сусіди з мого дому і сусіди з жилого комплексу «Пори року» напроти. Вони там такі дівчата активні, які дуже швидко зорієнтувалися.
Дівчата, <laughs> це я, мене звати Євгенія, Валентина, це наша сусідка, і Аліна Ксьонзенко.
Вона зробила розіграш і тим самим привабила більшу кількість людей, більшу аудиторію.
У мене з'явилась така думка, що перед однаковим горем ми в різних умовах. Я вирішила знайти цього чоловіка.
Коли я подзвонила Олегу, він був дуже розгублений, він не мав ніякої надії і не розумів, як жити далі. І я почала кричати на нього, кажу: Олег, давайте беріть себе в руки, іначе ви будете без нічого, без квартири, без машини, треба щось робити і бути бадьорим.
По телефону Олег Володимирович сказав таку фразу, що не плачте, будь ласка, за мною ніколи в житті ніхто не плакав. Ви знаєте, мені дуже хочеться, щоб люди вірили в добро. Ми не можемо якось виправити здоров'я, але ми можемо забезпечити його необхідним, чим він не може забезпечити себе сам.
Потім Олег подзвонив і каже: дякую, що взагалі на мене накричали, бо є люди, які мене підтримують і допомагають.
І вже 3 січня мене набрали і запропонували допомогу, сказали, що ми от організуємо такий от збір, відкрили банку в Монобанки. Вони написали конкретно на кого, на нове житло, указали Цільову суму.
Аліна придумала мінімальний донат, що був 500 гривень, і кожен, хто задонатить 500 гривень або може і більше, приймає участь у благодійному розіграші і має шанс виграти сережки з діамантами. Був такий різкий скачок в зборі, тобто багато людей почало долучатися, і це нам насправді дуже допомогло.
Ми за деякий час зібрали 1 805 000 гривень. Це збирали на житло Олегу, бо квартира його не підлягає скоріше відновлення. Це вистачить на маленьку квартиру в старому будинку 48 тисяч доларів.
Дуже різні суми були від 20 гривень до 5 тисяч. Це придавало сили. Таке скрутне становище, в якому я опинився, коли все, що було, воно зруйновано. Ну, я не тільки квартира, і все, що було.
Зняли, розбили банку, поміняли на валюту, поставили на зберігання. От. Проблема в тому, що не так просто знайти квартиру, тому що є дуже багато умов, які мають відповідати, щоб знайти квартиру саме для Олега. Наприклад, те ж саме, або має працювати ліфт, або якщо ліфт, наприклад, зупиняється між поверхами, не підходить, тому що йому важко підніматись. Якщо магазин десь далеко, а не поруч, не підходить, тому що до магазину потрібно йти. Щоб нормально відкривалися двері вхідні, щоб він міг сам відкрити вхідні двері. Тобто навіть отакі моменти, вони відсіяли дуже багато варіантів. Я буду дуже вдячна, якщо, можливо, ріелтори, хто має можливість порадити підібрати квартиру, або люди, які продають квартиру, щоб допомогли все-таки знайти хороший варіант дому для Олега. І, можливо, підказати, можливо, ми ще не всі варіанти подивилися, то, будь ласка, буду дуже вдячна за допомогу. В будь-якому випадку цієї суми не вистачить на все. Навіть якщо ми впишемося і знайдемо таку квартиру на цю суму, а все одно всередині потрібно буде купити техніку, той самий холодильник, якийсь комод або там шкаф, який буде підходити йому, щоб було зручно, тому що йому не підходять там купе, високі шафи. Тобто ці всі речі тягнуть за собою насправді немалу суму коштів. Тому, якщо хтось ще готовий допомогти, то в Олега відкрита карта Монобанку і можна донатити туди. Ми вам будемо дуже за це вдячні, за допомогу.
Під час запису цього інтерв'ю Олег жодного разу не посміхнувся. Попри безмежну вдячність незнайомим людям, він сумує за втраченим своїм маленьким світом, який був зрозумілий лише йому.
де кожна деталь інтер'єру була зроблена під нього і для нього, як у авто, так і у квартирі. У свої 62 мирній людині з особливими потребами необхідно починати життя заново. І все через так звану Росію, яка цілеспрямовано направляє ракети на мирні українські міста і цивільних людей в них.
По всім канонам ведення війни з цивільними людьми не воюють. Але от Росія вважає, що вона, ну, зверху цих законів, вона не признає ніяких конвенцій ведення війни, діє просто з позиції сили, не рахуючись життями цивільного населення. Я вважаю, любий злочинець, а Росія – це злочинець, повинен бути притягнений до відповідальності. І Росія також повинна бути притягнута міжнародним трибуналом. І от ці свідчення людей, які постраждали, деякі віддали своє життя, це повинно бути доказом в цьому трибуналі тих злочинів проти мирного населення агресора. Велика кількість постраждалого майна, будівель, багато людей втратили здоров'я, нанесені травми, деякі загинули. Це все повинно бути доказом. Крім того, треба всі ті матеріали, відео доносити до європейських країн, і не тільки європейських, і на інші континенти, щоб вони бачили, що от країна, яка знаходиться географічно в центрі Європи, в цей час, коли, ну, 21 століття, підвергається безпрецедентній агресії сусіднього государства.
Ми не просто розмовляємо. Ми збираємо докази злочинів так званої Росії проти України на території незалежної європейської України. Докази для майбутнього процесу в Гаазі. Свідчення простих українців, які пережили цю війну і переживають її досі, кожній хвилині. Докази і свідчення, які мають знати і не забувати наступні покоління українців. Ми маємо зробити це, аби розірвати це порочне коло. Кожен українець має збагнути, що таке Росія і чому вона так небезпечна.
Ця історія, яку ви сьогодні почули, також увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву українців, які постраждали від війни, музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Якщо у вас теж є історія і ви ладні поділитися нею, залишайте її на сайті музею чи на безкоштовній гарячій лінії 0800 509 001. Слава Україні!